Я би зараз почав все-таки от слова «правда». Кому потрібна правда? Журналістам? Це їх робота. Правда, в першу чергу, потрібна мільйонам українців. Тим більше в ці складні часи. В ці складні часи, коли Україна знаходиться в стані реальної війни. Війни мілітарної, війни економічної і війни неоголошеної, але надто ефективної, це інформаційної. І часто густо складається так, що інформаційна війна має набагато більший і сильніший вплив як всередині України, так і зовні. Коли на біле східні сусіди говорять чорне. Коли пропаганда 80-літньої давнини видається просто квіточками в порівнянні з тим, що показують канали сусідньої держави. І саме в такі часи виникає реальна потреба до правдивої і справедливої інформації. І для цього ми зробили крок по прийняттю закону про суспільне телебачення. Ми хочемо, щоб на базі більше ніж 30 з гаком юридичних осіб було створене реальне суспільне мовлення. На цьому шляху після прийняття закону у всіх у нас є дуже багато технічних завдань щодо імплементації цього закону. А то часто густо в Україні приймаються хороші закони, щоправда, з виконанням є певні проблеми. І саме тому я хотів би звернутися до громадянського суспільства з тим, що відповідно до закону ви маєте можливість через свої конференції надати представників до наглядової ради суспільного телебачення.